Всім привіт! Для нас, для України дуже важливо, які зараз під час Великої війни у нас стосунки із нашими сусідами, які допомагають Україні йти до перемоги. І, звичайно, головний сусід – це Польща, з якої найбільший кордон, через яку йде найбільше зброю і з якою час від часу виникають проблеми. Ми допоможемо вам розібратися, хто є хто у Польщі, кого варто стерегтися, хто заслуговує на довіру. І зараз ми про це розповімо. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, ми обидві редакторами «Європейської правди».
Юр, якщо дозволиш, я почну з анекдота. Ну, навіть не анекдота, а жарта, який був свого часу дуже поширений у Польщі. Ти його згадаєш. А взагалі Польща – це дуже розділена е, держава. От просто, ну, можна порівняти хіба що з Сполученими Штатами, де всі е, або на одному фланзі, або на іншому. А, і під час, здається, одних із минулих виборів е, була така карикатурка е, про те, що у Польщі провели опитування е, і поставили запитання, чи є Польща розділеною. І п'ятдесят відсотків відповіли так, п'ятдесят відсотків відповіли ні.
Ну, звичайно, що доля істини в цьому є. Останні, ну, десь майже двадцять років польська політика – це боротьба двох основних політичних сил. З одного боку PiS, це чинна влада, з іншого громадянська платформа – це ключова опозиція.
От давай пояснимо тим, хто не занадто глибоко слідкує за польськими процесами, почнемо з влади. PiS. Хто ним керує і яка реальна позиція PiS щодо України, а не та, яка декларується десь там просто в політичних заявах?
Це досить стара партія, вона була заснована в дві тисячі першому році. Її часто вважають партіями, що є вихідцями із солідарності, дехто це оскаржує, але тим не менш. Її засновниками є два брати-близнюки Ярослав та Олег Качинський. З п'ятого по сьомого року була унікальна для європейської історії ситуація, коли президент та прем'єр були братами-близнюками.
Власне, мені видається, що це визначає позицію PiS щодо Росії. Тому що один з братів-близнюків, Лех Качинський, загинув у авіакатастрофі під Смоленськом, і PiS вважає, що це була не випадкова авіакатастрофа, а що Качинського вбив Путін.
Довгий час ведеться розслідування. На жаль, Росія так і не віддала сам літак, тому перевірити, чи була там вибухівка, чи щось інше, неможливо. Але так, всередині влади є така думка, що насправді це не є нещасним випадком, а літаку допомогли розбитися.
Тобто PiS, нинішня влада, приречена бути антиросійською.
Певною мірою, да, на відміну від інших правоконсерваторів Східної Європи, до яких Путін знайшов якусь шпаринку, PiS в цьому питанні безкомпромісний.
Ти згадав про те, що там керує Качинський, той брат, який лишився живим, але ж йому вже років, дай Боже. Тобто, а, мабуть, він буде відходити від влади. От у партії влади, у владі взагалом, хто ще керує, хто є головними для нас, за ким слідкувати?
Наразі всі ключові рішення все ж таки залишаються за Ярославом Качинським.
Е, давай трошки про нього. Дуже цікава людина. На відміну від свого брата Леха, він не був одружений. Все життя посвятив, ну, перше, батькам, пам'яті своєї родини, ну і країні. Для Ярослава Качинського, як вважається, принциповими є дві речі в його політиці. Це боротьба з комуністами. Його позиція в тому, що в Польщі декомунізація не була завершена. Наприклад, комуністи залишилися суддями, і от така судова реформа, яку критикували в Європейському Союзі, це пов'язано з тим, що там хотіли вигнати колишніх комуністів. І друге, це боротьба за пам'ять свого брата, ну, в принципі, доведення, що це Росія винна, що він е, трагічно загинув, він був саме вбитий. І крім того, звичайно, що його образа на тодішнього прем'єра Дональда Туска, який він вважає, е, погодився імітувати, що це нещасний випадок. Дуже важливий момент, коли загинув Лех Качинський, тоді президент, прем'єром Росії був Путін, а прем'єром Польщі був Туск. І от Туск приїжджає, його зустрічає Путін, вони обіймаються. Ярослав Качинський приїхав, він відмовився зустрічатися з Путіним, бо сам відразу дав розуміти, що вважає його вбивцею.
Окей, вони антиросійські, але чи можна назвати їх проукраїнськими? Тим більше, що ми бачимо е, з боку влади Польщі певні е, ініціативи, які точно е, нам не йдуть на користь.
Формула дуже проста. Якщо брати політику безпеки, політику та протидії Росії, вони абсолютно проукраїнські. Більш того, я певний, що от та передача зброї, яка була на початку повномасштабного вторгнення, була б неможливим, якщо б при владі була якась інша партія, яка більше дивилася на реакцію Заходу. Вони не дивилися на позицію Заходу і діяли відповідно до свого розуміння. Завдяки цьому ми отримали з самого початку там танки, багато іншої зброї. І це, за це ми маємо бути дійсно їм вдячним. Але в інших сферах у нас з ними є проблеми. В першу чергу політика пам'яті, там, історичні питання. Тут у них, ну, дуже жорсткі суперечки з ними. Зараз з'являється нова тема, де у нас конфлікт, це торгівля, особливо те, що стосується агропродукції, і тут теж є чимало проблем.
Це пов'язано із якимись особистостями у партії PiS і навколо неї, чи, чи це якась загальна історія? Можливо, є якісь люди всередині, які є антиукраїнськими?
По-перше, я маю назвати Збігнева Зьобра. Він є лідером партії «Суверенна Польща», який є таким традиційним союзником PiS, який йде з ними в одному списку. І він є міністром юстиції, і він пісовець на максималках. Він є дуже антиєвропейським. Він постійно каже, що ЄС намагається керувати Польщею, ми це маємо не дозволити. Він генерує більше скандалів, які Польща має із Європейським Союзом.
А отже, і з Україною.
Певною мірою з Україною. Ще дуже важливий політик, який, можливо, стане наступником Качинського, це чинний міністр оборони Маріуш Блащак. Він прихильник консервативної політики, він прихильник жорстких відносин з Європейським Союзом, але на посаді міністра оборони він багато допомагав Україні. Я теж вважаю його цілком проукраїнським, принаймні в безпекових питаннях. Це важливо.
Повернемося до цієї карти про розділену Польщу. Отже, одна половина – це, ну, умовна половина – це PiS, який, ну, має електорат у селах, маленьких містечках і переважно на сході Польщі, а друга половина – це основна опозиція, громадянська платформа. Ми поговоримо про неї трошечки згодом, а зараз я вам нагадаю. Європейська правда – це канал про Європу, НАТО та місце України у світі, який пояснює простими словами, але цілком експертно те, що важливо для нашої держави, для України а, у світі. І я прошу вас, щоб підтримати наш канал, поширюйте це відео серед своїх знайомих. Ну і, звичайно, лайкайте його та лишайте у коментарях свої запитання. Вони у вас точно будуть. А тепер, власне, до...
Опозиції.
До опозиції, да. Платформа. Ти вже сказав Дональд Туск, якого ми знаємо також як друга України. От у нас є там друзі України, там друзі України. Хто ще? І наскільки зараз вони є друзями е, більшими, ніж влада, чи меншими?
З точки зору війни, вони повністю підтримують нинішню політику чинної влади по підтримці України. Єдине, що скажу, є така думка, і я з нею погоджуюсь, можливо, на початку війни їх від допомога від е, польської влади, якщо б була б платформа, була б трохи меншою, бо вони узгоджували свою позицію там з Берліном, з Вашингтоном, і тому діяли б більш обережно. Але б зараз би, мабуть, цієї різниці б вже не було.
Тобто можна бути впевненим, якщо зараз зміниться влада і платформа прийде до влади, то безпекова допомога Польщі збережеться?
Я певний в цьому. Крім того, мабуть, за платформи би гострота історичних суперечок дещо би знизилася. Все ж таки, платформа намагалася це питання не педалювати.
Отже, з безпекою ми з'ясували, PiS та платформа є однаково проукраїнськими. А з інших питань, економіка, припустимо, платформа для нас несе більше загрози чи навпаки більше шансів?
Ти знаєш, ми, тепер мені здається, що без різниці. Досі можна було казати, що оці конфлікти в торгівлі, що зараз з'явилися, могли б припинитися, якщо буде зміна влади, але тепер можна казати ні. От найбільший такий політичний, найгучніший політичний трансфер останнього часу Туск приймає до себе в список Міхала Колодзейчика, це Агроунія. Досить специфічний політик, який був проросійським, до речі, і антиукраїнським, але він, його позиція важлива для села.
Е, тому все ж таки він потрібен платформі, щоб атакувати PiS, щоб приманювати селян. І це сигнал про те, що, скоріш за все, оці конфлікти щодо зерна, вони залишаться.
Що ж, ми можемо говорити, що хто би не прийшов до влади з ключових партій, вони будуть приблизно однаково проукраїнськими з нюансами. Але ми ж знаємо, що в політиці завжди мають силу не лише партії-лідери, але також ті, з ким вони блокуються. В Польщі не двопартійна система, там є кілька партій дуже потужних. І є також антиукраїнські, правда?
Так.
Хто це?
Це так звана конфедерація, це блок різних партій, серед яких є відверто антиукраїнські. В першу чергу, от такий найбільш антиукраїнський, так звана Конфедерація польської корони Гжегожа Брауна. Це партія, лідер якої ще до початку вторгнення казав, що треба зупинити українізацію Польщі, що треба боротися з цим і так далі. Звичайно, що після початку повномасштабної війни оці найбільш відверто антиукраїнські політики якось пішли в тінь, і більш того, там зараз править бал нова партія з такою назвою із «Зоряних війн» «Нова надія» Славоміра Менцена. Це партія такого трампійського типу в економіці. Тобто дуже вільна економіка, мінімальні соціальні виплати, мінімальні податки, але це заходить молоді. Вони теж, звичайно, дещо антиукраїнські. Наприклад, Менцен нещодавно казав, що мають поставити допомогу Україні у залежності від того, від тих поступок, в тому числі історичні політики, які, на які має піти Київ.
Не всі Менсони однаково корисні. Мерліна Менсона можна слухати із більшою, із більшим задоволенням, ніж цього. Ну, окей. Це партія, яка, ну, або блок, який антиукраїнський, і, і, і який проходить у парламент на цих виборах. Але чи готові з ним об'єднуватися, чи то PiS, чи то платформа?
Це складне питання, воно залежить від того, яка буде динаміка росту рейтинга. Всю, всю літо рейтинги Конфедерації росли, і це давало підстави говорити про те, що вони не підуть на альянс із PiS, а будуть домагатися розпуску парламенту і нових виборів, щоб отримати ще кращий результат. Е, принаймні в кінці серпня, в вересні їх рейтинги зупинилися, значить стали падати, і це збільшує шанси. Можливий варіант такий, що PiS формує уряд меншості, але буде в багатьох питаннях антиєвропейських залучати голоси Конфедерації, а, наприклад, проукраїнські голоси якихось інших партій.
Ну, навіть до певної міри тої ж платформи.
Платформи чи Так звана ще, ще одна політична сила, третій шлях, про який ми зараз, можливо, поговоримо.
О, давай поговоримо. Тобто він у нас буде четвертим, але третій шлях – це назва. Е, наскільки це потужна партія? І от коротко, вона за нас, проти нас, ліва, права.
Дивись, це партія, яка сформована із двох політичних сил. Це Польська селянська партія і партія Польща дві тисячі п'ятдесят. Досить логічне об'єднання, тому що Польська селянська партія має хорошу підтримку в селах, а п'ятдесят в містах. Тобто логічно, що їм треба було об'єднатися. Вони декларують підтримку України, вони абсолютно такі в цьому питанні проукраїнські, але давай не забувати, що це Польська селянська партія, партія, яка орієнтується на селян, де є зараз претензії до України щодо зерна, і вони це ігнорувати не можуть. Фактично вони досить подібні по ідеології і до PiS, і вони роблять ставку на те, що те старі, а ми молоді політики, які нещодавно прийшли в політику, і ми хочемо змінити Польщу, дайте дорогу молодим.
А чому двадцять п'ятдесят? Тобто щось таке...
Ну, як символ, який країна має бути через тридцять років. До речі, там дуже цікавий політичний лідер Шимон Головня. Він колишній журналіст, дуже популярний, вів ток-шоу, потім пішов в політику. І його дружина, вона військовий, більш того, вона пілот винищувача міг двадцять дев'ять, і вона була нагороджена за те, що за аварійну посадку літака, в якому відмовили обидва двигуна.
Можливо, цей міг двадцять дев'ять, зрештою, пішов і до України, але це ми не дізнаємося. Що ж, будемо сподіватися, що ця третя сила, якщо вона прийде до влади, вона буде більше проукраїнською, аніж проселянською. Але мене здивувало, що у цьому всьому наборі партій, які ти назвав, всі праві. PiS правий, Туск правий, він в, в правому об'єднанні.
Праві, які називають себе лібералами.
Ну, можна так, шукають себе, але все одно вони правого толку. Конфедерація однозначно права, третя, третій шлях правий. У Польщі всі партії тільки праві.
Ні, ну звичайно, що польська політика, вона дуже права, але в ситуації, коли майже всі праві, завжди з'являються якісь яскраві ліві. Зараз це е, нова ліві, це нові ліві. Це партія, яка нещодавно була створена шляхом злиття двох лівих партій. Демократичний лівий альянс. Це партія, що дуже стара, ще там навіть кажуть, колишні комуністи. Ну, умовно кажучи, це партія Олександра Квасневського. Це президент Польщі, так, був колишній комуніст, але який привів Польщу і в НАТО, і в Є С.
А зараз їздить до Києва, до Пінчука на ЄС.
І, в принципі, є великим другом України і лобістом її членства в Європейському Союзі. Тобто, в принципі, гарна людина. Ну, відразу скажу, там комуністів, в принципі, вже небагато, вони повимирали. А друга партія – це «Весна» Роберта Бедроня. Теж унікальна особа в польській політиці. Він був першим відкритим геєм в польському парламенті.
Для Польщі це просто...
Да. А потім він став мером Слупська, ну, невеликого містечка курортного, але тим не менш був дуже, дуже успішним мером, тобто він популярним був. Потім він пішов в велику політику, став партію «Весна», і от ця партія е, об'єдналися. Традиційно вони позиціонують себе як, як нові, ну, традиційно нові ліві, європейські ліві. Як ти знаєш, оці ліві бувають часто не те, що антиукраїнські, антивоєнні. Давайте миритися. На щастя, цього немає. От в українській політиці в нього трошки курс більш подібний до польського мейнстріму, аніж до європейського лівого мейнстріму. В принципі, це добре.
Що ж, можна підсумувати, що е, у Польщі переважна більшість партій, ну, по суті, крім Конфедерації, всі є тією чи іншою мірою проукраїнськими. Це означає, що після виборів, після складної коаліційної коаліціади, яка, е, ну, очевидно, буде по тому після наступних і понад наступних виборів, Польща лишиться проукраїнською загалом, але з нюансами.
Мабуть, так. В Польщі є досвід перетравлювання антиукраїнських партій. До Конфедерації була партія Кукіз, і де вона? Тобто, в принципі, вони трошечки могли зіпсувати відносини, але не суттєво. І я сподіваюся, що і цього разу гірше не буде.
Що ж, будемо сподіватися, що дійсно цей прогноз справдиться, а ми дякуємо вам за те, що ви додивилися до кінця. Дуже сподіваємося, що це відео було не лише цікавим, а й корисним. І лишайтеся на каналі Європейської правди. До побачення.